Ось у нас, в нашої біленької кошечки, я не показувала, я її вже носила пару днів назад в клініку, в понеділок носила. В неї ось образовується така торбинка і тут жидкость, бачите? Завтра я знов записалася на 12:30 в клініку, де їй робили операцію, до хірурга. Це після грижі збирається водичка, її треба видалити. Да? Ми трошки лапи сьогодні замастили в болоті, бачите? Отака у нас проблема. У нас проблема за проблемою. А зараз ми її вже закриваємо, вона буде їсти, бо мені треба йти годувати, всі котики чекають. Да, кицюня, йди будеш їсти. О, ось. Трошки погуляли, та й буде їсти вже зараз тут. Два в неї туалети, там вона спить наверху, де рушничок. Вона вже трошки привикла. Сьогодні вона вже не мавкає. Тільки пару раз мавкнула, а так вона сьогодні вже не мавкає. Вона, мабуть, починає вже забуватися трошки.